Олександр запитує, чув таке, хто зараз відкриє ФОП, то один місяць вісімнадцять відсотків. Правда?
Правда? А як же ж так завжди було? Тому що якщо ти реєструєшся сьогодні, сьогодні ми одного ФОПа зареєстрували, сьогодні у нас четверте червня. ФОПи на другій групі, першої і другої групи, стають, ну, податкова їх ставить на єдиний податок, тобто на спрощену систему оподаткування з першого числа наступного, що буде, з першого числа місяця. Тобто вони весь час тільки з першого числа, їх посеред місяця не ставлять на спрощену систему.
Окрім третьої.
Я, я сказала за ФОПів першої і другої групи.
Угу.
Окрім третьої, окрім четвертої.
Угу.
От. Тому, якщо сьогодні ми зареєстрували ФОПа другої групи, то в заяві ми подаємо, що він буде, просимо поставити нас на облік з першого числа. Там галочка ставиться. З першого липня. І виходить, ФОПа сьогодні зареєстрували, але він же ж, він зареєстрований, він же ФОП, він може отримати дохід, наприклад, уже там завтра, коли відкриє в банку рахунок. Але ж на єдиному податку він буде тільки з першого липня, тому розуміємо, що поки не настане перше липня, ФОП перебуває на загальній системі оподаткування, а це податки, вісімнадцять відсотків податку з доходів фізосіб, це так як в зарплаті, і п'ять відсотків військового збору. От тому, якщо ФОП в цей проміжочок ось з четвертого числа до тридцять першого числа, тридцятого, що у нас червень, до тридцятого червня отримає дохід, то цей дохід буде оподатковуватися вісімнадцять відсотків плюс п'ять відсотків військового збору і ще Є С В буде, якщо він не найманий працівник.
Угу.